Ми представляємо щось вражаюче і цікаве. Первинний доказ, знак, диву. Це фізичний об'єкт, стара книга, написана понад тисячу років тому. Ця книга містить блискучу поезію, глибоку прозу, узгоджену філософію та етичні системи. Вона розкриває наукові явища та математичні симетрії надзвичайним чином. Книга пропонує остаточні відповіді на основні питання і глибоке етичне керівництво. Вона дає ясність і наповнює тих, хто шукає істину задоволенням від розуміння мати життя. Вона звертається до існування Бога і повністю виявляє його воду. доказ це математичний код, зашифрований у тексті. The book convincingly verifies the existence of God and at the same time completely reveals his will. This concrete evidence is the mathematical code encrypted within the text. Книга має складну математичну структуру, засновану на пропорціях, симетріях, послідовностях та числових значеннях. Букви, слова, речення і розділи вирівнюються в цій складній структурі. Створення такої точності без передових технологій неможливо уявити, враховуючи стародавні походження книги. Ця незвичайна книга Коран вона дає доказ, якого прагнули найбільші мислителі минулого і сьогодення. На думку приходять такі імена, як Піфагор, Сократ, Платон, Аристотель і Альфаради. Інші Аверорес, Авіцена, Томас Аквінський, Кеплер, Галілей і Ньютон. багато хто здивований могутністю Бога намагався зрозуміти його творіння за допомогою розуму і спостереження. використовуючи розум, вони досліджували світ в пошуках божественних слідів. Їхні зусилля принесли багато і сформували світ, в якому ми живемо сьогодні. їхня робота призвела до революційних змін у мисленні, способі життя та наукових досягненнях. Ці внески призвели до колосального прогресу в галузі науки та техніки. однак генії не шукали знань заради самих знань. їхня головна мета полягала в тому. Щоб знайти логічні, переконливі та перевірені докази існування Бога, почнемо з першого вірша Корану, який зустрічається в ньому у чотири Верш бісміла найчастіше повторюється в Корані. це перекладається як в ім'я Бога наймилосерднішого, наймилосерднішого. Манірагимовґад Мос Грейшіс, Мос Мерсифо. Бисміла є ідеальним прикладом математичних явищ. Фраза складається з 19 букв, які легко перевірити, навіть не знаючи арабської мови. Перераховуючи літери ван, дву, тре до най. Кожна буква має числове значення і їхнє додавання дає значення кожного слова. І Загальна числова вартість всіх слів це 86. Бісміла складається з чотирьох слів з букв і загального значення Север Це шестизначне число Север сіль, ділиться на ній. Без залишку давайте проаналізуємо далі. Ми переписуємо послідовність, порядок слів у Бісмілі, за яким слідує кількість букв у кожному слові. Ця послідовність утворює восьмизначне число, що ділиться на дні. Якщо додати кількість букв у кожному слові до числа букв у наступному слові, ми отримаємо десятизначне число, що ділиться на дні. Додаючи числове значення кожного слова до його числа букв, утворюється п'ятнадцятизначне число подільне на дев'ятнадцять. Поєднання числових значень послідовних слів дає ще ж значне число, що ділиться на чіті. So Нарешті, записуючи кількість букв у кожному слові, а потім числове значення кожної літери в цьому, word, цьому слові, а потім загальне числове значення слова, word, створюється факт, значне число, word, поділене на чіткі якщо додати послідовний номер кожної літери від вандові до, до її числового значення, ми отримаємо сеждів значне число, що ділиться на річ. На перший погляд, це може здатися маніпуляцією або хитрим трюком, але такий скептицизм є обґрунтованим і відображає здоровий розум.

Історія зафіксувала приклади таких зусиль, але застосовувати цей метод до цілої книги, літературного шедевра, історичного документа, релігійного писання, філософського тексту, етичного кодексу та судового компендіуму абсолютно нереально. Величезна складність і колосальні зусилля, необхідні для виконання такого завдання, виходять за межі уяви. Людський інтелект, особливо в її столітті, просто не був пристосований для такого завдання. Для обчислення даних такої величини потрібні. Ні, були в передові технології суперкомп'ютери. не без причини. Коран закликає людей принести книгу подібну до нього. Чи вони кажуть він придумав це? Скажіть тоді принесіть 10 придуманих аятів, подібних до нього, і закликайте тих, кого ви можете, крім Аллаха, якщо ви правдиві. До сьогоднішнього дня цей виклик не був виконаний, і ніхто не зміг спростувати математичне диво Корану. Математичне диво Корану гарантує збереження і автентичність святого письма, воно є непереконливим підтвердженням божественного походження Корану. Вірш 3 у севиформому розділі каже понад ним 19, Сура Аль мутасір Севифор 3. Хочете дослідити більше математичних явищ у Корані? На цей раз без складних розрахунків добре тільки підтверджені і перевірені факти. Факт на щастя і на на щастя каже вірш Три вірш його розділу привертає нашу увагу. Це призводить до можливості експерименту. Коран складається з двох розділів. Кожен розділ містить певну кількість віршів. Загальна сума ще фортера послідовних номерів це стіль фав. Загальна кількість пронумерованих віршів Корану становить сеждлітрів ВАВ. Фотель розділів Корану. Половина з них мають непарні послідовні номери. Половина з них мають парні послідовні номери. Давайте організуємо розділи на основі рівномірності та нерівномірності. Зверніть увагу на кількість віршів і послідовних номерів. У нас залишилося чотири категорії. Перша категорія два шанси. Ця категорія має як непарні послідовні номери, так і непарні кількості віршів. Друга категорія двоє рівні. Ця категорія має як парні послідовні номери, так і парні кількості віршів. Третя категорія парні та непарні», де послідовний номер парний, а кількість віршів непарна. Четверта категорія – «Непарні і парні. Відповідно, і нарешті непарна парна категорія, де все точно навпаки. Тепер давайте об'єднаємо категорії в групи тут у нас є розділи, де послідовні номери і кількість віршів збігаються порівних чи нерідкісних. У іншій групі є розділи, в яких послідовний номер і кількість віршів не збігаються, за парними і непарними шансами, по справжньому дивовижні наступні факти. У обох групах розподіл і кількість віршів не тільки симетричні, але й рівні. У той час як суми чисел сурей і кількість аятів у відповідних групах однакові, до суми тих же факторів по всьому Корану. Очевидно, що перед нами ідеальна гармонія, симетрія і траса. Код знайти присутній не тільки в першому вірші Корану, але буквально проходить через всю першу суру. Альфа-Тіха, перша сура складається з семи віршів. Запишемо послідовний номер кожного вірша, кількість слів у кожному вірші, кількість букв у кожному вірші, чисельне значення кожного вірша, загальна кількість слів у всій сурі. Вильтель. Кількість букв у всій сурі. 13. Чисельне значення всіх слів у сурі. Тепер давайте представимо доступні послідовності як числа, що діляться на дні. В кінцевому підсумку ми отримаємо д'ять зразків, що діляться на «найті».